Власне, два слова буквально про себе, секунд 15, не більше. Я сам журналіст. Зараз останні кілька років намагаюся відродити такий забутий у нас жанр, як судовий репортаж. Тому в своїй діяльності часто перетинаюся із працівниками правоохоронних органів, а також з їхніми жертвами, тому що інакше людей, які побували в лапах нашої доблесної міліції, назвати неможливо. От. Сам, до речі, теж кілька разів потрапляв до міліції, тому знаю про це, так би мовити, на власній шкурі. Ну, я тут готував таку досить велику доповідь, я деякі шматочки з неї зачитаю, а потім можна буде далі обговорювати. Значить, 14 січня 2011 року президент України Віктор Янукович заявив, що Україна має відмовитися від старої радянської системи взаємовідносин між людиною та правоохоронцями. Україні необхідне нове сучасне законодавство у сфері кримінальної юстиції, сказав він, яке враховувало б, зокрема, точку зору Венеціанської комісії. Значить, ну, що саме він мав на увазі під назвою «Радянська система правовідносин між правоохоронцями і людиною», важко сказати, тому що я в той час не сидів, на відміну від нашого президента. Але звучить воно устрашающе. В Україні порушуються права людини з боку працівників міліції. От, загалом за минулий рік, ось у мене така цифра, теж правозахисники її надають, на міліцейське свавілля скаржилися 800 тисяч осіб. Значить, для порівняння, всього в Україні десь приблизно 300 тисяч міліціонерів. Ця кількість скорочується за планом. От, тобто, грубо кажучи, щороку кожен працівник міліції припускається неправомірних дій щодо 2-3 громадян України. 15 чоловік від початку року загинуло у відділках міліції. Тобто, мені важко уявити ситуацію, в якій би людина могла померти в відділку міліції, скажімо, там, без стороннього втручання. Ну, хіба що там дуже слабка здоров'ям, там перехвилювавшись, так. От, але слід зауважити, що ця зростання цієї кількості, яке відбувається зараз щороку, воно за статистикою має такий певний якісний рубіж. Тобто в 2009 році було 23 людини за рік, от, а наступного року вже вдвічі більше фактично. І ця кількість починає далі наростати. Значить, і це свідчить якраз саме про те, що нова влада, скажімо, і міліція під орудою пана Могильова має досить специфічне уявлення про ставлення до людини і до дотримання, і про дотримання її прав. Значить, Мені як журналісту, який пише про судові репортажі, часто доводилося зустрічатися з ситуаціями, коли людина залишається сам на сам з системою. Взагалі, чому правоохоронці дозволяють собі такі вчинки, тобто порушувати закон, порушувати, йти на відверті кримінальні злочини? Перше, як на мене, їх захищає закон. Тобто людину теж, але зазвичай існує таке поняття кругової поруки, значить, коли вся система правоохоронна, там міліція, суди, прокуратура об'єднуються, значить, в один великий блок, який починає пресувати одну людину, яка не може їм нічого протиставити. Значить, зазвичай вони йдуть на такі злочини, коли ніяких сторонніх свідків цьому немає, тобто їхнє слово проти слова людини. Значить, і людина не має шансів виграти в цій ситуації. Якщо це таке стається, то це абсолютно виняткові випадки. Я в крайньому випадку не бачив, не був ні, жодного разу не був свідком того, щоб людина виграла справу по знущанню над нею міліції, по перевищенню службових повноважень. Там. Значить, натомість маю багато прикладів справ, які, скажімо, абсолютно до курйозного доходило. Тобто, наприклад, була історія прекрасна, коли молодий хлопець в підземному переході заступився за бабусю, яку міліціонери там намагалися звідти прогнати. Там. От, і троє міліціонерів його там благополучно побили, закували в наручники при свідках. Підвезли в відділок міліції, ніч катували, там, ну, тобто була пізня осінь, там клали його обличчям в воду на кілька годин в дворі міліції, там на холоді, там стрибали на наручниках, там піднімали його за руки, заковані за спину. От, в суді виявилося, що для судді набагато важливіше свідчення трьох міліціонерів, ніж свідчення п'ятьох людей, які бачили, як ці міліціонери били молодого чоловіка. Значить, і в фіналі суд постановив, що це молодий чоловік насправді побив трьох міліціонерів з закованими за спину руками, лежачи на підлозі, значить, умудрився ударити їх в обличчя, значить, всіх трьох, порвав їм формений одяг і що навіть покусав. Ну, тобто, а те, що у нього все розбите обличчя і переломлення ребра, ну, це він просто впав на сходах. Тобто, приклад ну, класичний. Але, знову ж таки, бувають і випадки зовсім іншого характеру. Тобто, 5 років тому, це, по-моєму, єдиний випадок, який я знаю такого типу. На Харківщині тракторист, зараз прізвище згадаю, Жиденко. Історія була проста, він посварився з сусідкою там, через якусь побутову дрібницю. Так, і у неї був син бізнесмена, якого був друг начальник районного відділу міліції сусіднього району. І одного разу до Жиденка прийшло двоє молодих хлопців, які документів не показали, а назвалися працівниками міліції і почали його бити. Його і дружину. Потім сказали, йди збирайся, зараз поїдемо в ліс. Він пішов, перевзувся, дістав рушницю, вийшов, вистрілив одному прямо там в пузо, а іншого тільки поранив. Він цю справу все-таки виграв. Тобто його виправдали і звільнили в залі суду.
Виграв не він, а все село допомагало йому. Правильно?
Ну так.
Тоді вже політика ситуація.
Абсолютно правильно, але в юридичному сенсі то виграв все-таки він.
Громада, допомагала громада.
Та, оскільки він був відповідачем. Значить, виграв таки він, але це йому коштувало 5 років життя, які він провів не на волі, скажімо так. Значить, інших випадків я згадати не можу. От. Але хочу сказати одну важливу річ. Значить, життя людини є найвищою цінністю. Тому, звертаючись до всіх, якщо колись вам доведеться зазнати на собі свавілля міліції, треба виходити з того, що хороший партизан – це живий партизан. Тому я завжди виходжу з того, що, значить, опір працівникам міліції можна чинити виключно в тих межах, значить, які не є загрозою для життя людини.
Продуктивний самосуд був найбільш дієвим чинником боротьби з такими зловживаннями в будь-яких <clears throat> органах державних, і в першу чергу в органах каральних. Та? Ну, от, приклад найбільш свіжий Прибалтики, де люди, які вбили тих поліцейських, які закатували їхніх родичів, вони стали національними героями. Почати треба з того, що в суспільстві має визріти замовлення. Да? Ми маємо розуміти, що ми оплачуємо з вами як громадяни, як платники податків, катування в міліції. І ми несемо абсолютно відповідальність за те, що вбивають людей, бо це зроблено за наші гроші.
Наразі проблемою катувань, фактами розслідувань катувань вже починає, ну, наскільки це, дякуючи міжнародній спільноті, потроху-потроху вони капали, капали, капали усі разом, і вже починаються якісь рухи починаються, це все добре. Наша ментальність така, якщо по шапці не дадуть, якщо не буде відповідальності конкретно конкретній людині, то розмови послухати там семінари про конвенції, про факультативний протокол, то з палочки тебе загонять, ти послухаєш. Я до чого йду? Зараз іде тенденція, і це вже я можу офіційно заявити, бо чула на заходах з уст представника Генеральної прокуратури про те, Що по фактам катувань, по рішенням Європейського суду з прав людини, які буде зафіксоване, буде рішення на користь людини, яка зазнала чи катування, чи нелюдського, чи іншого поводження, будуть регресні позови потім до персонально, до тих людей і до міліціянтів, дуже подобається мені це слово, і в тому числі, як казалось, до прокурорів, які мали зафіксувати і мали перевірити ці факти, якщо вони були.
От дійсно, у нас є факт вбивства судді, так? Я дивився по інтернету, тобто є люди, які стверджують, що він приймав багато правильних рішень, так? І є люди, причому до них належить відомий мені Ігор Луценко, і тобі, мабуть, так, який цю тему просуває, я розумію. І є люди, які кажуть, що так, він приймав неправомірні рішення і говорять про цю сім'ю, і ще там про щось. І, ну, якби заслужив такого, ну, якби, фіналу. От. Взагалі, в нормальному суспільстві така подія була б якась, ну, екстра. Ну, це вбивство судді, це щось в цивілізованому світі просто неймовірне. В нас це просто настільки нічого не означає, тобто чомусь, ну, як з одного боку, тобто не прокотилась хвиля вбивств судей, які, ну, чинять неправедно, а таких, напевно, відсотків, не знаю, боюсь сказати, 90, да? Які, ну, нема такого судді, який би не прийняв. Тобто, коли я бачу, як живе суддя, так, і як там живемо ми, да, тобто, я просто хочу запитати суддю: чувак, а от звідки в тебе цей будинок, да, звідки в тебе цей автомобіль? Давай порахуємо, скільки ти працюєш років суддею, да? Давай порахуємо твою зарплату, давай подивимося на твої кредити і визначимо, де це все взялося. Так? Ну, от просто, тобто, значить, отак. Да? І з іншого боку не прокотилась хвилі захисту чесних суддів. Значить, суспільство, напевне, готове до того, що треба вистрілювати суддів. Так виходить?
Ми є суспільство, яке пережило Голодомор. Це було давно, але це є фактом. Ми є суспільством, яке пережило дуже-дуже масові, одні з найбільш масових у всьому світі політичних репресій, пов'язаних з розстрілами масовими людей і ув'язненнями масовими людей. За цих умов дивуватись беззаконню, культурі беззаконня з боку саме тих органів, які або безпосередньо здійснювали, або забезпечували ці злочини проти людства, ну просто не випадає цьому дивуватись, тому що вони звершували саме органи інституції, тому що там є пряма організаційна спадкоємність від ВЧК ГПУ і до теперішніх українських правоохоронних органів.